Друзі, всім привітики! Е, Я сьогодні буду знайомити вас зі своєю сім'єю. Вибачте, що в мене палець в кадрі, і вибачте за те, що в мене немає тексту, і я е, його роблю це все на стресі і за хвороби. Зараз я вас буду знайомити зі своєю сім'єю. Е, це... Е, вибачте ще раз. Як ви зрозуміли, це я, Елла Тока, а ось це мій е, муж Артем. Це моя старша дочка Луїза. Е, це моя середня дочка Аль Азалія. Це моя молодша дочка Елла. Як ви зрозуміли, нас однаково звати. І це моя сама молодша дочка Катя. Так, ну зараз я проведу рум-тур. Це моя кімната з Артемом. Ну, а ми пішли далі. Зразу вибачаю за те, що в нас так багато речей. Ми просто недавно переїхали і вибачаюся за баги. Ось така в нас ванна, я буду віддаляти періодично, щоб вам було краще видно. Це вже починається наш зал. Кстати, вибачаю, що говорю суржиком. А, а, ось настольна гра на столі. Зараз покажу її поближче. А, що ще сказати про цей зал, я не знаю. Тому просто покажу вам гру настільну. А, я не знаю, що ще казати. Ну що ж, пішли далі. Тут ігрова. Тут гуляється, тут гуляється Елла і вскоре буде гратись Катя. Це наша прихожа. Ну, а ми пішли на другий поверх. Ми поїхали чи ні? Ми поїхали на другий поверх. Ну, ось я вже і на другому поверсі. О, і ось наш басейн. Я вам дуже хотіла показати цю зону. Я не знаю, в мене нормально вийшло обустроїти чи ні. О, ось така в нас зона басейну, тут лежачки. Ось якось так, друзі. Далі ми переходимо до зони ліфта, ось така вона в нас. І тут уже видніється кухня. Ось і наша кухня. Тут видніється комната нашої самої старшої дочки. Е, якось так. Е, вибачте, якщо ви чуєте посторонні звуки.
Е, Це просто перший раз, коли я, так скажем, е, прям монтажирую таке відео. Це кімната моєї старшої доньки. Не зважайте увагу, е, вона не любить закривати шкафчики. шкафчики. Ось кімната моєї самої молодшої, ну, як сказати, самої молодшої. Молодшої дочки, просто молодшої. А ось це кімната середньої дочки. І що я ще можу сказати? Я вас люблю і всім пока-пока.